Доброго дня, діти! Погляньте, я отримала лист від листоноші. Його написали мешканці космічної планети, на якій трапилась математична біда. Вони просять нашої допомоги. Чи зможемо їм допомогти? Я думаю, що так. Але на чому ми з вами полетимо? На ракеті. Але як нам її здобути?
Спробуємо побудувати ракету з геометричних фігур. Ось таку ракету. Які геометричні фігури ми використовували під час будівництва ракети? Скажіть, скільки трикутників? Трикутників 4. Скільки квадратів? 3 квадрати. Скільки кругів? 2 круги.
Тож сідайте у ракету для польотів на планети. Полетимо ми у ракеті і дивимось в ілюмінатор. Ілюмінатор – це таке віконечко. І бачимо з вами планети.
Подивіться, скільки планет. Їх дві. Діточки, одна планета знаходиться далеко, а інша близько. Жовта планета далеко, тому що вона менша за блакитну, а блакитна планета близько. Дивимося далі. Блакитна планета далеко, а зелена близько. Біла планета близько, а червона далеко. Червона планета далеко, а жовта близько. Жовта планета близько, а зелена далеко. Молодці! Давайте ж пригадаємо, скільки всього кольорових планет ми з вами бачили через ілюмінатор. І порахуємо їх. 1, 2, 3, 4, 5. Усього 5 планет.
Летимо далі і розглядаємо з вами космос.
Ось летить метеорит. Давайте порахуємо, скільки всього метеоритів ми побачимо. Не забувайте, що рахувати потрібно зліва направо.
Один метеорит, два, три, чотири, п'ять. Усього 5 метеоритів. Дивимося в інший ілюмінатор. Скільки ми з вами зможемо побачити зірок? Одна, дві, три, чотири. Усього 4 зірки. Діти, скажіть, а чого більше? Зірок чи метеоритів? Метеоритів більше. Наскільки більше метеоритів, ніж зірок? На один. А чого менше? Зірок менше. Наскільки? На одну. Як зробити так, щоб метеоритів і зірок стало порівну? Подумайте. Потрібно покласти ще одну зірку. Ось так. Отож тепер метеоритів і зірок стало порівну. Однаково ми прибули на планету. На цій планеті переплутано усі геометричні фігури. Наше завдання – допомогти їх роз'єднати. Згадайте, ми з вами вчили, що є дві групи геометричних фігур – плоскі геометричні фігури і об'ємні геометричні фігури. Пригадаємо їх. Круг, трикутник, квадрат, прямокутник. Це плоскі геометричні фігури. Далі куб, куля – це об'ємні геометричні фігури. Яка різниця між ними? Ось куля. Куля дуже схожа на круг, але куля об'ємна. Ми її можемо взяти у руки, як м'яч. А круг плоский, його можна покласти на стіл, на якусь площину. Ось ми бачимо перед собою круг. Давайте скажемо, на що схожий круг. Ану, подумайте. Круг схожий на смайлик. Круг схожий на годинник, на монету, на гудзик. А на що схожа куля? Куля схожа на колобка. Куля схожа на кавун.
М'яч. На планету Земля. Чи звернули ви увагу, що на планеті переплуталися день і ніч? Пригадаємо разом, які частини доби існують. Ранок, день, вечір, ніч. Скільки частин доби існує? Існує 4 частини доби. Зіграємо у гру. Гра називається «День і ніч». Нам потрібно подумати, що буває вдень, а що вночі. Починаємо. Зірка. Зірки з'являються на небі вночі. Півень. Півень кукурікає вдень. Пляжна парасоля. Пляжну парасолю беруть на пляж вдень. Ліхтар. Ліхтар вмикають вночі. Ластівка. Ластівки щебечуть вдень. Сова. Сова прокидається вночі на полювання.
Ось наша мандрівка і закінчується. І ми з вами повертаємось додому. Молодці! Допомогли мешканцям космічної планети. Ну а я з вами прощаюсь. До побачення!